Ternopil Hockey Classic започаткували у Тернополі минулого року. Тоді у змаганнях з класичного хокею під відкритим небом взяло участь чотирнадцять команд.
Клеїмо шильдичку команди переможниць, назву команди.
Цьогоріч обіцяють більше.
Наші змагання роз, здатні прийняти двадцять чотири команди, розіграти правильну турнірну сітку, але за певних причин, можливо, ми не наберемо двадцять чотири команди. шістнадцять однозначно буде, ще чекаємо від багатьох відповідей. Тобто по кількості команд ми ще е, остаточно якби відповідь не даємо.
Приємно, що більше, більша кількість команд приїжджає, географія розширюється. Це і команди з Західної України, і наші тернопільські команди, і з Тернопільської області, і з Одеси, Миколаєва, Києва. Тому приємно, що, скажімо так, є певне розуміння і є відгуки позитивні про проведення попереднього турніру, відповідно, більша кількість учасників цього року.
Для минулорічної команди і три кубки за перше, друге, третє.
Змагання з класичного хокею пройдуть на чотирьох майданчиках. Два із них уже готові, вирівняні та зі зведеними сніговими бортами.
Також дерев'яні.
Інші два поки що лише розчищені, їх продовжують готувати. Місце для хокейних перипетій цьогоріч обирали з-поміж водойми біля острівка Чайка та територію Тернопільського ставу поруч із причалом біля Тернопільського замку. Визначились на тому, що змагання відбудуться на ставі, там придатніша товщина льоду.
На Чайці вона є дуже маленька, вона була десь ще тиждень назад приблизно десять сантиметрів. Пройшлися по озеру, і саме в цій зоні, де зараз буде чемпіонат, там товщина льда складала практично всюди двадцять сантиметрів. Це ще було е, тиждень назад. За цей час є морози, тому безпека є повна. Єдине, що в цьому році будуть прийматися міри по тому, щоб на льоді знаходились тільки гравці, тобто учасники змагань, організатори і волонтери. Плюс цінні призи в вигляді хокейної екіпірування.
Обіцяють поруч із чотирма змагальними площадками розчистити іще один каток для людей, які хотітимуть покататися на ковзанах. А от глядачів задля безпеки проситимуть залишатися на березі. Їм обіцяють, окрім спортивного видовища, облаштувати торгові точки і бочки для обігріву. Ternopil Hockey Classic дві тисячі чотирнадцять відбудеться у суботу-неділю восьмого-дев'ятого лютого.
Відповідно, краща команда, яка переможе в цьому конкурсі, вона так само отримає.
В обидва дні змагання починатимуться о десятій та триватимуть впродовж світлового дня.